Таке мале, а таке в'їдливе. Підхопити кліща можна не лише в лісі. Ризик стати жертвою кровопивці існує і під час прогулянки парком. Насправді кліщі живуть не на деревах, а у траві та кущах. А як тільки зголодніють, вилазять на стовбури дерев і вже звідти атакують.
Для нас травень – час пікніків, для кліщів – сезон полювання. Тому на прогулянку слід вирушати в закритому одязі.
Не ходить по кустам, где-то более открытые места, открытые площадки.
Особливо ретельно треба прикривати ноги, бо кліщі лізуть по тілу лише знизу до гори. З годину повзають по шкірі і шукають, куди ж краще впитися. Тому лікарі радять одягатися у світле вбрання. На ньому кліща легше помітити. Через кожні півгодини потрібно оглядати себе, особливо голову, шию, пах, спину та пахви. Якщо момент проґавили і паразит таки присмоктався, його треба витягнути. Що швидше, то краще.
Із нитки капронової чи нейлонової нитки, такої міцної, зробити петельку, натягти на цього кліща і біля самої шкіри її затягти. Повертаючи по часовій стрічці, намагатися викрутити голівку основне.
Викрутити павукоподібного можна і пінцетом, а ось популярний народний засіб – олія – не найкращий порятунок. Кисень кліщеві вона не перекриє, а лише зробить паразита масним і дістати його буде ще важче. Якщо частинки залишаються в тілі, їх треба витягнути як скалку.
Виймали з голкою, <laughs> ножицями. Що вдома знаходили, тим і виймали. Але не просто його виняти.
Далі кровопивцю слід віднести до лікарні на експертизу. Там перевірять, чи не є він переносником інфекційного захворювання. Найбільш небезпечне – енцефаліт – запалення головного мозку. Збудники цієї недуги водяться на Поліссі, в Карпатах та Криму. Хвороба Лайма вражає суглоби, кровоносну і центральну нервову системи. Переносники є навіть у Києві.
У мамы был клещ Лайм поймался.
Да.
Не энцефалит, слава богу, но Лайм. Ну вот вовремя хотя бы заметили красные круги, вовремя приняли лечение.
Да, они как интересно, они вот на теле, на груди, вот как типа бабочки. Вот такое вот красное.
Захиститися від кліщів можна щепленням, але робити його потрібно ще взимку. У теплу пору року відлякати вампірів допоможуть репеленти – спеціальні аерозолі, які продають в аптеках. Ними оприскують шкіру та одяг. Лікарі заспокоюють, влітку паразитів стане менше. Вони бояться спеки, тому дадуть відпочивальникам спокій принаймні до осені. Тетяна Наконечна, Олександр Павленко. Новини UBR.